Три.
Мене звуть Марина, мені 9 років. Я живу в місті Кіровограді. Я зробила цього журавлика, щоб наші герої не помирали, жили довго та щасливо, і щоб вони повернулися живими.
Мене звуть Даша. Мені 8 років. Я зробила цього журавля, щоб наші солдати прийшли з перемогою. І щоб Росія не забрала Україну. Ми дуже хочемо, щоб наші солдати побідили і дуже довго жили.
Я зробив свого журавлика, щоб відважні солдати поверталися живими і щоб вони вірили в себе.
Дякую.
Будь ласка.
Ви.
Що то можна?